Успіх – це ще не крапка, поразка – це ще не кінець. Єдине, що має значення – це мужність продовжувати боротьбу. Тільки одне робить здійснення мрії неможливим – це страх поразки. Тільки падаючи можна зрозуміти, чи вмієш ти літати. Правду кажуть, вбиває не падіння, а раптова зупинка в кінці. Я можу прийняти поразку, але я не можу прийняти відсутність спроб. Поразки дають тільки привід почати знову та більш розумно. Чесна поразка не ганебна, ганебний страх перед невдачею. Сила заснована на невдачах, а не на успіхі. Я стала сильною, коли пливла проти течії. Поразки рідко зупиняють вас. Що вас зупиняє, так це страх поразки. В кожному житті трапляється дощ. Хто багато говорить, той часто терпить поразку. Кожна невдала спроба – це ще один крок уперед. Ніколи не дивись назад і не страждай через минулі поразки. Вір, що все, чого ти хочеш, може бути досягнуто при рішучості та цілеспрямованості. Коли людині здається, що в житті все йде наперекір, в його життя намагається увійти щось чудове.
Майже кожна історія успіху, яка мені відома, починалася з того, що людина лежала горілиць, повалена невдачами. Кажуть, що на персні Піфагора був вигравірований наступний девіз: «Короткочасна невдача краще короткочасної удачі». Наші поразки повчальніші наших перемог. Забудь поразку, прийми урок. Зазнати невдачі неможливо до тих пір, доки не здаєшся. Не потрібно окрему невдачу сприймати як повну поразку. Поразка не злочин, злочинно ставити перед собою цілі нижче своїх можливостей. Успіх – це не більше, ніж кілька простих правил, яких дотримуються щодня, а невдача – це просто кілька помилок, які повторюють щодня. Нерішучість гірша, ніж невдала спроба, вода менше псується, коли тече, аніж коли стоїть. І збиток може стати прибутком, а може й прибуток стати збитком. Все стається з якоюсь метою, і всіляка поразка несе в собі урок. Якщо у вашому житті пішов дощ, зосередьтеся на квітах, які зацвітуть завдяки цьому дощу. Поразки не коли ми падаємо, а коли ми не можемо піднятися.
Усіляка поразка сприяє удачі, тільки потрібно вміло користуватися своїми поразками. Недовіра до себе – причина більшості наших невдач.